Валентин потрапив в офтальмологічне відділення лікарні через вибух петарди. Засумувавши за зимовими розвагами, хлопчик розшукав вдома старі петарди і взявся їх розпалювати поблизу будинку. Коли постріл не пролунав, він вирішив з'ясувати, чому.
Петарду розкришив пороху в бутилку. Запалив, ну, фейерверк полетів у лице, вогонь.
Коли з сином трапилась біда, мати була на роботі. Він одразу зателефонував їй, і вони разом вирушили до лікарні.
Поклав бутилку, петарду, зірвалася. Де взяв? Ще десь від Нового року, там, бо не дозволяємо йому, це дуже строго ми забороняємо завжди з цим гратися. Ну, десь хлопці і хлопці.
Опіки обличчя та обох очей змусять Валентина залишитись тут щонайменше на тиждень.
Випадок, який стався, для нас стався є несподіваним в тому сенсі, що не сезон. Нібито петарди в основному використовуються під час свят новорічних, різдвяних. Випадки дійсно не поодинокі, і десь дванадцять-десять чоловік щорічно у нас поступають в відділення з опіками, травмами, або петарда, або салюти різної ступені важкості, від легкої до важкої.
Відтак прогнози втішні, хлопчику пощастило, зір відновиться. Лікарі наголошують, аби уникнути травмувань та нещасних випадків, треба бути особливо обережними з піротехнікою, а від дітей тримати її якнайдалі. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.